Сторінка тринадцять, параграф третій. Значення науки та техніки. Як ви вже зрозуміли, люди почали досліджувати навколишній світ ще в давні часи. Від цих досліджень часто залежали не тільки їхній добробут, але й виживання. Наприклад, зброя та знаряддя праці були більш ефективними, якщо вони зроблені з металу. Крім того, слід пам'ятати, що людина – істота допитлива. Їй завжди було цікаво, як влаштований навколишній світ. Саме тому наші предки прагнули дізнатися, як сонце і місяць сходить і заходить, звідки вони взялися, як виникають пори року, чому трапляються землетруси, повені, посухи й пожежі, як з'явилася сама людина. Отже, наука – це засіб, що дає людям можливість зрозуміти навколишній світ та є основним чинником, завдяки якому ми можемо створювати нові речі, речовини, хімічні елементи, яких у природі не існувало. Мобільні телефони, телевізор, холодильник, комп'ютер чи ноутбук – усі ці предмети техніки також створено завдяки науковим досягненням учених, винахідників та винахідниць. Розвиток техніки має важливий вплив на розвиток суспільства. Кожний винахід вносить певні зміни в нашу цивілізацію. Особливо великий поступ уперед зробило людство з винайденням мережі інтернет. За допомогою кількох кліків можна одержати інформацію про все, що вас цікавить. Правда, в інтернеті можна знайти як корисну інформацію, так і шкідливу. Тому важливо навчитися розрізняти її. Адже ж ви не споживаєте в їжу все підряд – отруйні гриби, трухляві пеньки, листя з дерев. З інформацією потрібно бути такими ж перебірливими, як і з їжею. Спілкування між людьми, обмін думками, досвідом, уміння сприяти розвитку цивілізації ще з давніх часів об'єднує людей. Зараз це вийшло на якісно новий рівень. Підсумки параграфа. двадцять перше століття важко уявити без техніки і технічних новацій. Розвиток транспорту, зв'язку, засобів комунікації зробило всю планету осяжною й доволі невеликою. Люди почали жити тепер життям усієї планети. І знову-таки значну роль у цьому відіграла техніка в її зв'язку з наукою і технологією. Параграф чотири. Роль органів чуття у вивченні природи. Спостереження. Як уже зазначалося, людина почала пізнавати навколишній світ за допомогою органів чуття.
Зору, слуху, нюху, смаку і дотику. Найбільше інформації у своєму житті людина сприймає очима. За допомогою зору можна визначити форму і розміри предметів, їх колір, а також відстань до віддалених предметів. Цікаві факти. Слух – також потужний канал інформації для людини. Проте людське вухо здатне сприймати не всі звуки, а тільки їх певний діапазон. Інші частоти здатні сприймати деякі тварини. Наприклад, коливання меншої частоти, ніж звукові, інфразвук, прекрасно чують слони і кити. Вони навіть перемовляються між собою та співають. Коливання більшої частоти, ніж звукові, ультразвук, використовують кажани і дельфіни, чують коти і собаки. Спостереження. З давніх часів люди використовували зір, щоб орієнтуватись на місцевості, знаходити прихисток від дощу чи палючого сонця, шукати поживу. Тому зір – це основний інструмент одного із методів пізнання природи – спостереження. Словник. Метод – спосіб пізнання явищ природи та суспільного життя. Спостереження – найдоступніший метод пізнання тіл чи явищ природи у звичних для них умовах існування за допомогою органів чуття – зору, слуху, нюху, смаку і дотику. Під час спостереження досліднику, дослідниці треба проявляти уважність, терплячість, кмітливість, пильно дивитися за об'єктом чи явищем природи. Спостереження за природою допомогли людині зробити чимало відкриттів. І сьогодні цей метод залишається досить поширеним у природничих науках. Спостереження можна проводити або неозброєним оком, або за допомогою приладів – телескопа, мікроскопа, лупи тощо. Радар та тепловізор дозволяють побачити речі, зовсім недоступні людському оку. Підсумки параграфа. Спостереження – найдоступніший метод пізнання тіл чи явищ природи у звичних для них умовах існування за допомогою органів чуття – зору, слуху, нюху, смаку та дотику. Для проведення спостереження можна використовувати різноманітні прилади – лупу, мікроскоп, телескоп тощо. Дослідження дрібних предметів за допомогою лупи. Лупа – це оптичний прилад для розглядання дрібних деталей, який складається з однієї або кількох лінз. Лінза – це прозоре тіло, обмежене з одного або з двох боків сферичними або циліндричними поверхнями.
Джозеф Прістлі в тисяча вісімсот першому році створив першу лінзу для нагріву предметів або речовин. За формою лінзи виділяють на опуклі і ввігнуті, а за властивостями на збиральні та розсіювальні. Відстань найкращого зору двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. На такій відстані ви чітко бачите предмет без напруження зору. Але дрібні предмети чи шрифт неозброєним оком роздивитися складно.